Є міста, є міста. Присаджуйтесь. Скільки місць є, пускай присаджуються.
Ой, садись сюда.
Я не зрозумію, передо мною він не звітується, вибачте. Тому взагалі, якщо прийде голова комісії, нас буде 5, ну, може, тоді почнемо.
Так, уважаемые гости, я к вам тоже обращаюсь. Уважаемые члены комиссии, я позволю себе перед тем, как начать работу этой комиссии, сделать официальное заявление. Уважаемые члены рабочей группы, уважаемые члены нашей комиссии, информирую вас, что со вчерашнего числа, с 14.03, я сложил свои полномочия руководителя этой комиссии. Ввиду этой непонятной для меня конфликтной ситуации, которая возникла из ничего, пытаются дискредитировать прежде всего меня, как депутата областного совета, как председателя этой комиссии. Я за 13 лет работы в областном совете депутатом трех созывов свое имя ни под кого не подставил. И здесь есть свидетели этому, мои бывшие коллеги по депутатскому корпусу. Я треть сезона возглавляю комитет по здравоохранению, профильный комитет. И я подобного к себе отношения через средства массовой информации, через различные обращения во все органы. Еще нужно посмотреть, что из себя представляет громадская рада. Это уже другой будет вопрос депутатского корпуса. А на сегодняшний день я официально направил заявление председателю областного совета, снял с себя полномочия и прекратил свое участие в работе данной комиссии. Считаю, что работа в этой комиссии неконструктивна, и мне здесь делать нечего. Всем спасибо. Всего доброго.
Я хочу теж зробити заяву. По-перше, протокол ви не підписали?
Нет, да, второе.
Це засідання не може бути легітимним.
Протокол, который написан непрофессионально, некачественно, предвзято и аморально, я не подписал. Всего доброго, до свидания.
Тому це засідання нелегітимне. Я теж написала заяву і склала повноваження як депутат. І я не знаю, ми підтримали Володимира Миколайовича. Я зараз хочу сказати, чому це.
Тому що ми дійсно не заангажовані, і ми хочемо, щоб зайшли депутати, з якими ви спрацюєтеся. Далі. Вчора я отримала в своїй комісії лист від Чорнобильської, від громадської спілки Харківської асоціації громадських організацій інвалідів і ветеранів Чорнобиля. Щоб звинувачувати про те, що ми підтримуємо якогось із одних кандидатів, ну, це було занадто рано. Ми теж можемо сказати, що громадська рада підтримувала Золотарьова і клопотала про те.
Вибачте, вибачте, а в цьому листі щось сказано про ваш.
Ні. Я зараз повернуся, я перебила себе, я повернуся. І ми не можемо включити їх до складу комісії, але я пропоную, якщо ви принципово і хочете, щоб комісія працювала дійсно на чесних умовах, включіть їх представника Чорнобильської організації і Афганської до громадської ради. Це можливо?
Я думаю, що ні.
І потім ми можемо зробити їх членами комісії.
Це порушення закону.
Чому?
Ми не зможемо.
Закон про комісію.
Ні, три депутати склали повноваження, зайдуть нові, буде збиратися нова комісія. Ми не даємо їм права. Ну, якби я прочитала і скажу вам чесно, да, я поміняла свою точку зору. Але вони повинні підтримати кандидатуру, яку вони хочуть. А в них немає такої можливості. Дивіться, в положенні прописано, що три депутати від профільних комісій. В комісії спільної власності і з охорони здоров'я нема жодного афганця і чорнобильця. Тобто єдиний вихід – це їх вести до члену громадської ради по одному.
Там, по-моєму,
Ну,
Ну ви ж...
вона не може.
Чому?
юристи хай розглянуть це питання, як їх вести.
Ми не проти.
Я не проти їх вводити, як це зробити.
Ну, добре, це вже ви будете потім якби допрацьовувати. Якщо ви принципові, то ви теж поміняйте свій склад і нехай зайдуть нові всі члени комісії і будуть працювати на чесних і загальних засадах. Я вибачаю.
Питання до вас можна питання перед тим, як ви покинете цю залу?
Так, задайте.
Петро Прокопенко, Київське об'єднання Чорнобиль, місто Харкова. Скажіть, будь ласка, скільки людей з 9 членів комісії вийшли з складу цієї комісії? І чи легітимна комісія без вас?
Я не можу на це.
Ваша думка?
Ну, тут є юристи, на мою думку, якщо вийшло три депутати, ми ж Володимир Миколайович і я вийшла, це точно. Дві заяви подані.
А кто третий?
А третій повинна бути Олена Яківна. Але в положенні прописано, це на мою думку, я вам кажу про те, що склад комісії повинен бути три депутати від профільних комісій, три члени громадської ради і три представника трудового колективу. По кворуму їх залишилося, ну, шість, ну, так як їх немає. Ну, немає ще Олени Яківни, я не знаю, Олена Яківна написала заяву чи ні?
Да, есть, поступило заявление.
Вона... Нам підписали їх, вони вийшли.
Ми вийшли з комісії, нам заборонили.
Да, она подписала заявление о том, что выходит со склада.
Тому немає депутатського складу, я вважаю, що це нелегітимно.
На сьогодні кворум є?
Нет,
Прошу.
На сьогодні кворум є?
кричать.
Є.
Кворум є.
Шість чоловік.
На сьогодні доброго дня, шановні.
Ні, у мене без питань до цієї пані немає.
Доброго дня, шановні. Я секретар комісії і я маю особисту думку, і це думка громадської ради. Заміна членів конкурсної комісії повинна бути затверджена розпорядженням голови Харківської обласної ради, як і всі документи. Тобто, таким чином, на сьогодні ми маємо заяви про вихід із складу конкурсної комісії, але оскільки ці заяви не затверджені ще розпорядженням голови Харківської обласної ради, тому я прошу комісію і шановних присутніх взяти там 15-20 хвилин перерви для того, щоб ми порадилися з юристами, наскільки в юридичній площині нам буде продовжувати далі це засідання. Немає заперечень членів комісії?
Є заперечення в тому плані, що ми також, як члени трудового колективу, хочемо висловити свою думку. Зокрема, я також написала заяву на Чернова Сергія Івановича про те, що я хочу зачитати усім присутнім. Значить, прошу вас відсторонити мене з 15.03.19 року, тобі ж сьогодні, від обов'язків члена конкурсної комісії обрання керівника КНП «Хор», які покладені на мене розпорядженням Харківської обласної ради від 3.19 року у зв'язку з постійним відкритим моральним тиском на мене, як на члена комісії, з боку представників саме громадської організації при Харківській обласній раді, які також є членами вищезазначеної конкурсної комісії, та які лобіюють інтереси свого кандидата. Це моя власна думка, а це вони підтримують Золотарьова, бо вони вважають, що якщо прийде якесь нове обличчя, яке буде не якимось представником частних інтересів, то як воно повернеться далі для чорнобильців, ніхто не знає.
Вибачте, як ваше прізвище?
Назвати себе можна?
Моє прізвище Жилкіна Анна Миколаївна, я юрисконсульт Чорнобильського диспансеру, а також я є членом цієї комісії.
Вибачте, будь ласка, тут пролунала така заява, що на вас хтось тисне.
Я не закінчила, будь ласка, я не закінчила, я не закінчила, будь ласка, дайте мені сказати.
Хто саме?
Крім того, член конкурсної комісії Шержакова Олена Миколаївна, користуючись тим, що є секретарем вищезазначеної конкурсної комісії, свідомо і навмисно перекручувала суть обговорення кандидатів, відобразивши у протоколі номер 3 від 1.3.19 ті фрази і висловлювання, які не висловлювалися членами комісії, в тому числі головою комісії. Шержакова під час складання вищезазначеного протоколу засідання не відобразила дійсну Процедуру обговорення та голосування щодо розгляду документів. Агресивно поводила себе по відношенню до голови конкурсної комісії Святаша і членів комісії, представників трудового колективу, висловлюючи свою безпосередню суб'єктивну думку, яка є результатом її власних емоцій і власного ставлення до кандидатів та вищезазначених членів комісії, тим самим грубо і некоректно порушивши покладені на неї обов'язки як секретаря комісії. Крім того, представники громадської ради, які є членами конкурсної комісії, своїми виступами в засобах масової інформації та спотвореним баченням ситуації навколо обрання керівника закладу свідомо нівелюють думку, тобто вони хочуть всім сказати, що є їхня думка саме вірна, всіх, не враховуючи думку всіх інших членів комісії. Так.
Не волнуйтесь, пожалуйста.
І інших членів комісії та агресивно нав'язують свою думку, свою точку зору членам комісії та громаді, тим самим свідомо перешкоджаючи законному процесу обрання керівника лікарні. Крім того, вони на телебаченні, в засобах масової інформації, Ну, я є громадянином України, я спілкуюся державною мовою.
Говорите по-русски, вам так проще. Не волнуйтесь,
Тому я хочу сказати, що вони всіляко, не маючи обґрунтування під тим, кажуть, що ми там висловлюємо думку саме свою, а не членів колективу, які нас представив. До речі, є протокол від 7 грудня.
А можна його побачити, до речі?
У нас він є, ми представляли його.
Мы подавали его вместе с списком.
Ну, ми, громадськість, може його побачити?
Будь ласка, в обласній раді він є, копія є, ми його
Ну, у вас є копія
У нас тоже
при собі ми його не
протоколу?
Почему в нашій лікарні Чорнобильська громадська рада є, а чорнобильців немає?
брали. Тобто, коли ми його надавали, надавали свою кандидатуру, протокол ми прикладали.
Кандидатури ми прикладали протокол спільного засідання трудового колективу.
Тобто там є протокол, де з дотриманням законних...
Тобто у вас копії зараз немає?
Ні, щас.
Ні, за собою немає. В облраді є.
Давайте запросимо у когось копію.
В облраді є. 2018 року.
Ірина Євгенівна, чи можемо ми запросити цей протокол?
Так.
В письменном виде можно запросить.
Як громадська рада чи як комісія?
Как могут и
Чи як
Як громадська рада, ми подали
чернобыльцы,
Любой громадянин.
Любой громадянин может запросить.
А Чорнобильська організація там не присутня. Чому?
Тобто я хочу сказати, що ви не маєте права нас якось, не маючи підстав, так, і якісь доказів, нас в чомусь звинувачувати.
Ми вас не звинувачуємо.
Я не вас касаюсь, я касаюсь представників громадської ради, бо вони
Ірина Євгенівна, на голову писати?
везде об этом говорят.
Ви хочете, щоб я написала таке?
При этом не имея никаких доказательств.
Двух
Почему?
Но это мое мнение, то есть как Я имею право высказать свое мнение.
Я предлагаю двух.
Я его высказала.
Чем больше народу, тем больше
Спасибо.
Больше не разговариваем.
бардака. У нас питання.
У мене є питання. Скажіть, будь ласка, а членами трудового колективу є люди, які причетні до Чорнобильської аварії, до ліквідації?
А нам еще интересно, заседание трудового коллектива диспансера, где были избраны три, ну сколько там людей. Кто их избирал? Есть протокол собрания, сборы.
Є.
Можно ознакомиться?
У нас його на руках немає.
Щоб отримати його.
Ми його надавали, коли надавали свої кандидатури, ми його прикладували. І він є в облраді. Да, як додаток. І він є в облраді, тобто ви можете з ним ознайомитися. Це не є якась секретна інформація.
Уважаемые члены комиссии, можно очень коротко высказать свое мнение? Значит, ну я представлялся, да, я тоже член ассоциации, представляю, кроме всего, Киевскую организацию «Чернобыль» города Харькова, Петр Прокопенко. Нас вообще интересует вопрос, мы какое-то отношение имеем к этому диспансеру, я имею в виду участники ЛПА на ЧАЭС, другие пострадавшие, которые более четверти века являются пациентами этого лечебного учреждения. Или нет? И вообще все, что происходит, кто для кого существует? И на чьи деньги? Это деньги государственные, деньги областные, или это может быть деньги налогоплательщиков, на которые содержится в том числе и диспансер, и принимаются решения, те или иначе. И мы, наверное, 30 с лишним лет тому назад съездили на прогулку в Чернобыль, поэтому в свое время депутаты областного совета приняли решение о передаче больницы, которая была бывшая больница Харьковского обкома Компартии Украины, в перепрофилирование в диспансер. Вообще, как-то надо учитывать эти мнения или нет? Сегодня конкурсная комиссия должна сегодня или вот, принять решение о том, кто возглавит это лечебное учреждение. Мы не можем точно сказать, выразить свое мнение до конца объективно, не посмотрев программу того или иного кандидата, не ознакомившись. Может быть, есть все-таки смысл в том числе принять решение о том, что провести какие-то слушания кандидатов на эту должность, может быть, дебаты какие-то, причем должны быть публичные, с участием заинтересованных людей, которых мы считаем себя заинтересованными. Дело в том, что в диспансере несколько тысяч пациентов со всей области, и здесь присутствуют представители различных чернобыльских организаций, которые так или иначе, эти пациенты являются членами этих организаций. Поэтому второй вопрос, который мы бы хотели, кроме участия нашего в той или иной форме в работе конкурсной комиссии, это обязательно проведение в ближайшее время вот этих вот слушаний, дебатов, как вы их назовете, о которых я только что говорил. Спасибо.
Дозвольте.
На сегодня они были запланированы, собственно говоря. Сегодня мы должны были.
Дозвольте.
Тобто на мою думку, я як член громадської ради сьогодні думала, ну, слухання відкриті, може прийти будь-хто, не чорнобилець. Мать-одиначка може прийти, хто завгодно, кухар, хто хоче, той приходить. Я думала, ми сьогодні всі продискутуємо, так? Після того, як всі кандидати свою там програму зачитають, ми задамо їм питання з вами, так? Ви скажете свою думку, ми скажемо свою, якось це обґрунтуємо і проголосуємо. Такого не відбулося, як ви бачите?
Можна? Шановні, я хотів би звернути увагу і з повагою віднестись до члена конкурсної комісії, яка сказала: я людина і громадянин.
Так.
Ви всі люди і громадяни, по-перше. Потім члени якісь громадських організацій, а потім ще громадських рад. Тут приниження людини і громадянина.
Територіальної громади.
Кого саме, скажіть, будь ласка.
Вирішуються питання обслуговування в медичному закладі чорнобильців, ліквідаторів, постраждалих всіх разом. І вони не приймають участь в призначенні керівника медичної установи. Це є, я думаю, ну, і на друге, і попрання прав нас. Трудовий колектив – це підпорядкування і є принцип єдиноначалля і так далі. Ми пацієнти, і ми відсторонені від цих процесів. Чому? Тому що київські управлінці, Міністерство охорони здоров'я розробило проєкт постанови Кабміна в 2017 році, 1094, і прописала як зразок для обласних рад, щоб вони у себе затверджували положення про призначення керівників неприбуткових підприємств. Так? Так ось, як громадян і людини вас тут нема. Тут є представники громадської ради. Хто успів, хто знав, вскочив. В громадській раді, скажіть, там присутні представники громадських організацій?
Так.
Отут і є закладено. Ми всі, щоб потрапити в якісь отакі структури, повинні увійти в якусь громадську організацію. А особиста людина, чорнобилець, ліквідатор чи постраждалий, він що, позбавлений права приймати участь от в таких комісіях, так?
Ні.
Ні, вона відкрита, відкрите слухання.
Я хочу сказати, що прописана постанова Кабміна, продублювали тут рішення обласної ради, і Чернов призначив конкурсну комісію. Є розпорядження?
Є. Там все прописано. Людини і громадянина немає. Я...
А ми не люди, не громадяни.
Ну, вибачте, ну, воно
Ні-ні-ні.
Не-не-не, извините.
так формалізовано.
А тепер побачте, де дурять управлінці в Києві. Ось є прямі норми Конституції.
Ми з вами сядемо і напишемо їм листа, бо у нас також дуже багато.
Ось, напишемо, вже написали. За нас написали, і треба тепер звертатися до Гройсмана і до Міністерства охорони здоров'я. Всі громадяни мають право брати участь в управлінні державними справами. Ось ми і прийшли к вам. Будь ласка, ми хочемо займатися державними справами.
Добре.
І ми будемо займатися у цій конкурсній комісії.
Так ми вам не
Так взагалі ніяк.
А ви ж кажете, що туди
відмовляємо, ми раді, що ви прийшли.
Чого це?
громадяни України не в конкурсну комісію попадемо і будемо вирішальний голос мати.
Це вам чи мені, я не знаю.
Всім.
Так підождіть, підождіть.
Згідно Конституції України, а не положень і постанов Кабміна.
Та Не перебивайте. Підождіть, ніхто вам не заважає приходити на засідання комісії.
Ні, не заходити, а мати
Більш того,
А право голоса имеет?
вирішальне право.
Вы хотите не иметь права
ні, права голосу
Білоусов Володимир
голоса.
не маєте.
Миколайович.
Вы там лезете.
Але ви маєте право висловлювати, завжди озвучую свою особисту думку.
Леся, будьте добры, попозже. Ребята.
Так, у мене є особиста думка як у людини, як у громадянина. І те, що сьогодні відбувається, це називається затягування процесу, це називається перепона в роботі комісії, це штучно створено. Всі ви були присутні, або більшість були присутні на прес-конференції, на якій ми разом вирішили надати площадку для публічних дебатів у цьому закладі охорони здоров'я для кандидатів. На сьогодні робота комісії просто є штучно заблокованою цим виходом. Хочу зробити заяву про те, що законодавством не передбачено ніяких причин для виходу членів конкурсної комісії, окрім карних справ. Зараз ми запросимо положення про роботу конкурсної комісії, окрім карних справ або конфлікту інтересів, які заявляють члени конкурсної комісії.
Я прошу вибачення, це не є, ви знову іскажаєте факти.
Оскільки, підождіть, дайте я договорю. Дайте я договорю, будь ласка, я вам давала договорити і не перебивала вас. Як у кожної людини у мене є якась плинна думка, і мені потрібно її закінчити. Тому я прошу, щоб ми зараз всі разом подивилися положення про роботу цієї конкурсної комісії, в якому чітко написано, яке затверджено розпорядженням Харківської обласної ради. Чи можуть члени конкурсної комісії отак просто взяти і заблокувати всю роботу? Чи не можуть? Оскільки на сьогодні, кажу ще раз, заяви не є підтвердженням виходу, а є підтвердженням виходу розпорядження голови, це перше. І по-друге, у членів конкурсної комісії повинні бути вагомі причини. А якщо ви будете, ну або ми будемо всі отак ходити, виходити, у нас є чітко законом визначений термін проведення конкурсу, і він датується від 1 березня, це 30 днів. Ми повинні за 30 днів закінчити конкурс. Закон виголошує нам саме так. І цим входом-виходом ми лише блокується лише робота, як і не підписання протоколу. Не підписання протоколу – це є просто заблокована робота, оскільки на минулому засіданні визначалася дата цього засідання, 15 березня, тому сьогодні засідання не має відбутися через те, що протокол не підписує голова комісії.
Кожен член комісії має право на особисту думку, яка може прикладуватись до протоколу.
Будь ласка, озвучую, що я як секретар перебираю на себе.
Проте вона не викладається в самому протоколі, вона викладається як окрема думка. А наш секретар, вважаючи, що вона має на це право, вона виклала свою особисту думку у рядках тих, де вона не мала на це право. Вона як секретар записує, у мене його немає.
Можна побачити цей протокол?
Добре, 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 шановні, всі ми
Можна побачити ті рядки, які вас не влаштовують.
Хай покаже.
люди, і у всіх у нас є якісь застереження один проти одного, але для того, щоб не блокувати роботу комісії, можна було передивитися зараз усім разом цей протокол, затвердити його усім разом і підписати, для того, щоб не блокувати роботу комісії.
Вона покаже.
Замість цього, що ми бачимо? Ну, ми вийдемо, ви припините, і ми нічого не дамо зробити. Ось що відбувається.
Я прошу вибачення, проте ви писали, ну, протокол писали, крім того, ви писали...
Ірина Євгенівна. Ірина Євгенівна, дуже прошу вас, дайте нам порядок, затверджений Харківською обласною радою, порядок роботи комісії щодо входу-виходу членів.
Хоча б які рядки в протоколі когось не влаштовують.
Це є документ. А?
Дивіться, пункт 5.3.8.
Какой порядок?
Порядок роботи конкурсної комісії.
Членом конкурсної комісії не може бути особа, щодо якої є документально
Про комісію?
Да.
підтверджена інформація про наявність судимості, як один варіант.
Нет такого положения.
Призначення на посаду та звільнення з
Да, типове положення.
Да, ось це, призначення посади та звільнення з посади, да.
посади. А, так ви ж називайте ж правильно. Да?
Вибач, вибач.
Це на основании чого у нас не мы имеем право сами написать заявление.